Що ще місяць тому ми були крайня точка з гарячих, то була якраз Бахмут. Тому зараз нормально, в принципі, очікуємо.
Мгм.
На, на щастя, від сусідів.
Запитаю про Бахмут, е, оскільки ти знаєш цей напрямок, тому що чуток дуже багато, інтерес суспільний дуже великий. Наскільки важка там ситуація нині?
Там м'ясорубка.
Мгм.
Там тупо м'ясорубка. Вони йдуть, знаєш, коли пішов перший слой, вони наші положили їх. Зразу по першому слою йде другий слой. І там третій, четвертий, п'ятий слой.
Мгм.
Вони не жалкують своїх.
Мгм.
І таке враження, що вони, ну, як то кажуть, чистять свої ряди, так, і весь непотріб, який є, вони як пушечне м'ясо закидують, щоб дізнаватися про наші позиції, коригувати та таким чином коригувати арту свою.